Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA шістнадцять на П К. Видно, що, мабуть, перший матч повноцінний у нас відбудеться в першому дивізіоні, ну, але ми без тренувальних карток, ми без нічого, просто голими руками хочемо взяти кращі команди, ніж наша, і у нас перший штрафний. Значить, в цій команді є Еріксен, Ремі, Ремі, пам'ятаєте, так? Сабалетта, Старіч, Чех на воротах, дивлячись на шолом. Ну, команда А П Л, така гарна, золота. Начебто не виходить наш суперник. <laughs> Ну і ми маємо грати в таких умовах. Ми маємо грати без тренувань. Гра нам дає можливість потренувати, потренувати своїх гравців, але, але не в цьому дивізіоні. Rakitskyi удар по воротах! Непогано. Ну, що я можу сказати? На що це вплине? Це вплине на те, що у нас Kovalenko, Oliynyk, Konoplyanka не вибігають всі дев'яносто хвилин. Не вибігають в такому темпі, які, який від них вимагається. Еріксен. Rakitskyi. Десь сімдесят хвилин, може, вони і вибігають. Тому за сімдесят хвилин нам треба вирішувати долю матчу, бо по-іншому ніяк. Devic, devic, devic. Старіч. Удар по воротах. Не точно. Ось такі справи. У нас тепер замість дев'яноста хвилин сімдесят. Далі буде вкрай важко, ще важче, ніж зараз. Butko проходить, але помиляється трошки. Mykhalyk. Непогано, ну і Konoplyanka тепер занадто забігає, я йому поставив забігати, і він тепер десь не з нами. Mykhalyk, непогано. Віддає передачу і тепер Террі, ну Террі не повинен обганяти Девіча, але якимось чином він не відстає. Хоч і з м'ячем Devic, я розумію, але ж у Террі взагалі швидкості немає. Добре. Ремі.
Kucher. Ну і це рикошет, по-моєму, був. І нам треба, нам треба обов'язково зараз поставити інше завдання для, для Konoplyanka. Бачу, що він, бачу, що він аж сильно забігає. Давайте збалансовано. Якось в перевірці з тоцами Б П Л він забігав покраще. І розумніше, ніж зараз. А це що, нормально? Це нормально. Шнайдерлін. Mykhalyk віддає. Віддає м'яч супернику. Stepanenko. Нас трошки притискають. Devic. І Konoplyanka. Ну, такі забіги, це тепер не так багато їх буде. Рамірес. Ну, Рамірес, це спроба його обійди. Stepanenko. Ну і дриблінг у Mykhalyk та Stepanenko тепер гірший, захист у Kucher Rakitskyi, тобто все тепер, все тепер біднувато з, зі скілами. Konoplyanka. Mykhalyk. Kovalenko. Devic. І чи віддасть передачу? Віддає. Oliynyk, удар по воротах! Чех одразу бив, тому щоб нас догнали. Stepanenko. Ох, ось це тепер дриблінг Stepanenko. Konoplyanka. Чех. Чех витягне для нього, я бачу, очки в цьому матчі. Але Devic! Пенальті, ні? Пенальті. Пенальті треба забивати. Звичайно, у нас сімдесят хвилин. сімдесят хвилин для перемоги. Бо ми граємо фізично важкий футбол. І для нас фізуха дуже важлива. Konoplyanka, капітан команди, найкращий бомбардир нашого клубу, бо Devic картка нова, відносно нова. Поперечка! В землю, в поперечку і гол! По-іншому ніяк. По-іншому просто ніяк. І, мабуть, в Чеха ще влучило, і таким чином, таким чином автогол, мабуть. Так, в Чеха, в задницю Чеху і дивіться. Бах, дупа, і ще одна поперечка і гол. А як по-іншому в першому дивізіоні? Автогол Петра Чеха. Ну, я вам скажу, палець у мене трусився перед пенальті. Добре, що влучив в зелену штуку. Хвилювання є навіть не від того, що не можна багато втрачати, а від того, що ну просто псують, псують перший дивізіон чотири. Shevchuk. Поганий пас, Сабалетта. Ремі. Забираємо м'яч.
Другий треба обов'язково забивати. Kovalenko. Непоганий розіграш. Oliynyk. І треба переводити. Але для цього, для нормального переводу, треба повертатися обличчям. І куди, Shevchuk? Ну на konoplyanku ж було ясно, що треба на konoplyanku. Рамі. Rakitskyi. Kucher. Поки що в захисті непогано, але це поки що. Konoplyanka, Shevchuk і... Чи забіг? Забіг в офсайд. Забіг в офсайд. Так, забіг в офсайд Stepanenko. Ну хто його просив? От хіба там не було простору, щоб не забігати в положення поза грою? Shevchuk виграє головою. Одразу на konoplyanku. Konoplyanka обходить. Ох, з такими забігами у konoplyanki капець нічого не вистачить. Ах, не обдурив я Джона Террі. Mykhalyk. Oliynyk не проб'ю, не встигну. Рамірес. Розіграв в центрі поля. Butko тут як тут. Чомусь Rakitskyi, що ж ти твориш? Один-один. Ну, Rakitskyi. Rakitskyi, може йому захисту не вистачило, але те, що він не довідібрав, чи що він там робив. І тут, бачите, я перекривав, але пас пішов трошки не так. На жаль, давайте в атаку грати все-таки. Хоча вони зараз непогано і так бігають. Ех, один-один. Перша атака, до речі, така нормальна, більш-менш у суперника і одразу гол. Butko. Devic. два один. Kovalenko. А це непогано. Devic навіс, Kovalenko гол головою. Тут чіткий розіграш, подивіться. Подача чітко на голову і тут ближній кут. два один. На нервах, на нервах будемо грати. Може, це не буде проявлятися назовні, але всередині все бурлить. Рамі. Ну, найважливіші хвилини будуть, звичайно, перші хвилини другого тайму і останні хвилини матчу. Бейнс.
There will be at least three minutes of added time.
Та що там таке? Я вже був переключеним інший, іншим гравцем, переключений. Мзізі, щось ти починаєш мутити. Удар? Не точно. Kovalenko, жовта картка, центральний півзахисник з жовтою карткою. Це не дуже добре. Так, давайте більше натиснемо, щоб на oliynyk аж. На oliynyk Butko. І все одно м'яч до Старіджа. Kucher.
Ну, м'яч у Kanibolotskyi, давайте постоїмо. Кінець тайму. Все, нормально. Будемо прагматично грати. Чотири і всі інші це одне, а треба прагматично грати. Kovalenko забив сьогодні один гол. Ну і п'ять чотири, бачите, два у нього удару, жодного в ствіра, він забив гол отак от. Так, другий тайм. Ну що, що там у нас з фізухою? Мабуть, не дуже. Особливо у Konoplyanka. Stepanenko. На Devic. Ну і це порушення. У Террі реакція вже не та, він старий, але тепер він і не ведеться на фінти, тому що реакція заторможена, загальмована така. Так, ну я не знаю навіть. Давайте на Shevchuk, а там подивимось, що далі. Ось є. Oliynyk, удар по воротах, рикошет! Наш кутовий. два один поки що виграємо. Kucher. Kucher, а ну, відпасуй. Дивіться, як все тоненько. І навіть виходимо в атаку другим темпом, але це Shevchuk. Але це Shevchuk. Рамірес. Еріксен зараз будуть розпасовуватись. Рамі. Навіс, звичайно, а що ж ще? Mykhalyk. Ну куди забіг? Це у нього стоїть завдання снайпер. Залишатись поза... залишатись позаду, а не забігати за захисників. І ви бачили, як devic почав відкриватись. Oliynyk. Butko. Ризикований пас. Давайте через Konoplyanka. Чому Сабалета на нас не побіг? Що це за... типу читання гри? Еріксен? Ну, мабуть, уже, уже проявляється підготовка, витривалість і все інше. Stepanenko непогано, Kovalenko. Простріл. Натисни двісті п'ятдесят разів на навіс і буде тобі простріл. Ой-ой-ой, яка обрізка. Головою Shevchuk на Kanibolotskyi. Oliynyk начебто поки що не страждає. Але паси видає погані. Наш? Ні? Ні, не наш. Kovalenko взагалі здохне, у нього там шістдесят, по-моєму, шість.
Oliynyk. Kovalenko видає на Oliynyk. Простріл ніх, ніхто не встигає. Коли треба, ніхто не встигає. Ех, що за робота з м'ячем, konoplyanka. Як же ж ти хочеш так дурити Раміреса, різкого Раміреса, якщо ти не можеш прибрати нормально м'яч? Шнайдерлін, Рамірес і промазуємо підкатом, хоча повинні були відбирати. Mykhalyk. Konoplyanka. Ну і прийняти konoplyanka не може, я бачу. Що у нас з фізухою? Ну таке, таке. Ну замін не буду робити, тому що... Тому що немає на кого. Ну, паузу він гарно зробив, звичайно. І що, одразу виграє? Є, Kovalenko, молодець. Бачите, паузу зробив. Звичайно, це було на своїй половині поля, але, ну, це не дуже... Не дуже красиво робити посеред атаки паузи. два два. І Барбо щойно вийшов. А уже сімдесята хвилина. Уже сімдесята хвилина. Ось. двадцять хвилин на жилах. Будемо зараз грати. Шкода. Шкода, що не втримали знову. Не втримали що? Навіс. Дивіться, та у цього і Барбо забрати м'яч неможливо. Shevchuk забирає все-таки. Але все одно неможливо. Шкода. Шкода, що ми не можемо забрати м'яч, тому що такий суперник, якого треба вигравати, це втрата буде. В будь-якому разі це буде втрата, якщо ми не виграємо. Бачите, як тепер рухається вже konoplyanka. Удар, ну тут kanibolotskyi. Oliynyk. На Бутка. Oliynyk. Не рухається гравці. Вже потомились. Ні, ну все, все. Я казав, сімдесят хвилин. У нас є. За сімдесят хвилин ми не змогли виграти, і тепер... Тепер будемо або максимум нічия, або, ну я не знаю, що ми повинні зробити. Подивіться на ці сили konoplyanka.
Удар. Ну, я б не добіг. Старту немає у Stepanenko, тому або удар, або нічого. Супер. Забрав м'яч, в konoplyanka влучив і... і віддав супернику. Shevchuk. Ну куди? Ну от же біля тебе була людина. Ну як же ж так? Shevchuk, чого ж ти такий тупий? Старіч. Ой-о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 й, Старіч! Kucher, да що ви робите? Ні, максимум нічия. От вам, от вам не вистачає фізичної підготовки зараз. Просто вже не рухаються гравці. Шкода. Немає ні дриблінгу, ні дриблінгу, нічого. Просто, ну вони втомлені, вони втомлені. Дві хвилини залишається і подача. Фонте не дістає, так. М, зараз трошки назад, якщо дам, капець. Stepanenko! три два! <laughs> три два! три два! Знову! Останні секунди. Oliynyk забиває. E A це симулятор психушки. Я так скажу. Ну, FIFA шістнадцять від E A симулятор психушки. Тому що... Ну, дуже важко. Дуже важко тримати себе. Я тримаю назовні, але всередині вже дурію. Автобус. Автобус. До побачення. Все, він, він тип... А, він здався, бачите, він почав, почав набивати, навіть не, навіть не намагатися. Ну, правильно, все нормально. Я не знаю, як в такому режимі грати весь сезон. Ну, знаючи себе, я ж не зможу вигравати легко. Денис Oliynyk, три удари, один гол. Давайте дивитися хайлайтси. Коли передивляюсь свої серії, начебто все так легко, невимушено, навіть коли на останніх хвилинах виграємо, все-таки, ну, дивишся і враження таке, що так, атакуєш, молодець, потужна команда, начебто. Але, знаючи, що за цим стоїть, яка титанічна <laughs> праця над цими гравцями, ну я не знаю, що робити далі з цими тренувальними картками.
Ну, пенальті, звичайно, треба не так, не так реалізовувати, а якось полегше. Ну і голи таки пропустили. Скільки атак було у нашого суперника? Дві, три. І він забив двічі. Ну, це символізує гру нашого суперника. Це рипається як глист. Одразу, одразу після пропущеного ми забили і тримали, і якраз на сімдесятій хвилині, на тій хвилині, на якій я казав, що ймовірніше наші просто втомляться, то ми пропустили. Ну ось, якийсь е, кутовий. І щойно виходить Ібарбо і одразу виграє. Ну, знову, бачите? Як глистюк. Вийшов Ібарбо і одразу з першого навісу він забив головою. Ну і тут stepanenko. Простріл, як це в devic ще не рикошетнув. Ну і Oliynyk забиває. три два на останніх секундах. Просто, просто щось. Gaben is Live його клуб називається. Ну і stepanenko найкращий. Так, ну ось, ось його склад. Це вже з замінами. Ремі був. Одну заміну він зробив. Ремі був замість Ібарбо. Ну, Фонте, Террі, якби, звичайно, у нас в нападі був якийсь Агуеро, то ми б цього Фонте і Террі тільки б і те і робили, що оббігали б, мабуть. Навіть FIFA шістнадцять. чотириста сімдесят вісім монет. Ну, зважаючи на те, що я не використовував картки, це в плюс іде. Так, ну і шість ударів було коли? Мабуть, заблокованих багато. шість очок за два матчі, поки що йдемо з максимумом, але... Але... Це просто, це буде найважче, що було в FIFA, мабуть. Так, ну і все, все, завершимо. Нагадаю, що на період першого дивізіону, принаймні в першому сезоні, буде один матч в серії. Ну, поки що цього вистачає, бо другий матч в серії я можу і, і не витримати в такому режимі, в такому запалі і в такій напрузі. сорок дев'ять перемог у нас, маємо надію, що в наступній серії буде п'ятдесят. Ну, поки що два матчі, шість очок. Нагадаю, що перша мета у нас чотирнадцять балів, далі вже будемо думати про двадцять три. Все тільки починається, ваша підтримка дуже важлива, тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D, на все добре.